Так, дивимося. Містер математик тебе вітає. І сумний смайлик на тебе схожий. Хоче, щоб ти посміхнувся. Немає настрою. Ну, давай він тебе розвеселить, він посміхнеться. Подивись, який він гарний. <laughs> Ну, давай ми себе ще піднімемо настрій. Ми послухаємо математичну веселу пісеньку. Давай і розвеселимося. Ну що, пісенька була про цифри. Це означає, що прийшов час викласти числовий ряд. Бери свої цифри, викладай на столі зліва направо. Давай, а я на екрані буду викладати. Бачиш, як я швидко викладаю? Давай теж.
У меня только 9 есть, а 10 нету.
Ну, добре, хай буде 9. А тепер подивись, робимо математичну розминку, і нам знадобляться пальчики. Давай будемо рахувати у порядку збільшення чисел. Це означає в прямому порядку. Спочатку порахуємо, як черепашка, повільно. Ану, спробуй порахувати від 1 до 10 повільно. Давай. 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, бачиш, ти рахував вперед, у порядку збільшення. Це означає, що числа збільшуються, коли ти рахуєш. А тепер спробуй порахувати швидко, як сорока. Ану, давай, 1, 2, 3, давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодчинка! А тепер будемо рахувати у зворотньому порядку, у порядку зменшення чисел. Тобто наші числа будуть зменшуватися. Починаємо з числа 10. Давай. 10,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, о, і ракета полетіла. <laughs> Завжди, коли рахуєш назад, чомусь ракета взлітає. Отже, зараз ми з тобою рахували у порядку зменшення числа. 10, 9, 8, 7. Отже, з кожним разом число зменшувалося, тому ми і називаємо, що ми рахуємо у порядку зменшення. А тепер нам з тобою знадобляться твої пальчики. Отже, ротик буде твій мовчати, а відповідати на питання будуть пальчики. Готові пограти? Давай спробуємо. Скільки коліс у машини? Покажи на пальчиках. Скільки коліс у машини? Так, правильно, 4. Наступне завдання. Скільки хвостиків у кота? Покажи на пальчиках. Так, правильно. Далі. Скільки вогників у світлофора? Покажи на пальчиках. Так, молодчинка, 3. Далі. Скільки пальців на одній руці? Покажи. І скільки, скажи. Допоможи, скажи, скільки пальчиків на руці на одній? Так, молодець, твій ротик відпочиває, зрозуміла. Наступне, скільки носиків у двох песиків? Покажи на пальчиках. Скільки носиків? Так, два носики. Молодчинка. Наступне завдання. Подивись, перед тобою відкрилися квадратики, віконечки. Бачиш, тут десь є цифра, а десь немає. Треба вставити пропущені цифри. Давай спробуємо. Можеш уже відповідати. Давай, кажи, яке число після одинички? Ти хочеш показувати? Ну, давай, два. Далі яке число пропущено? Так, супер. Наступне. Давай, тут яке число пропущене? Супер, наступне. Так, після чотирьох яке число? Молодець. Далі. А тепер впораєшся? Називай. Показуй. Хочеш показувати? Показуй. Так, далі.
Молодець! Супер! Ну і тут ще треба. Отут яке число? Так, далі. Так. Ну, а цього числа в тебе немає, тобі доведеться його назвати. Яке число тут пропущене? Максим, назви його просто. Так, я зрозуміла. Ти не хочеш розмовляти сьогодні? Ну, давай спробуємо так позайматися. Хоча це буде важко, тому що в тебе перше питання. Чи в будинок якого числа ми з тобою потрапили? Так, добре. А скажи, будь ласочка, скільки одиничок входить в число 6? Скільки одиничок? Ну, порахуй. Так, добре, 6. А скажи, будь ласочка, а що таке склад числа 6? Не знаєш? Це кількість предметів, яких 6. Зараз нам знадобляться рахункові палички. Візьми, будь ласочка, 6 паличок, поклади їх на стіл. Поклав. А тепер давай ми подивимось відео, що таке склад числа 6. Давай ми тепер це зробимо самостійно. Отже, в тебе на столі 6 паличок, а в мене будуть смайлики. Як же ми розділимо число 6? Подивись, як я це зробила. Зроби так зі своїми паличками.
Чё?
Так, а тепер скажи, які два числа ми запишемо в будиночок числа 6? 6 – це 1 і скільки?
5.
Так, записуємо 1 та 5. Далі подивись, як ми поділимо число 6. Які два числа ми запишемо? Назви їх.
2 и 4.
І 2 і 4. Далі. Наступне. Які два числа ми запишемо?
3 и 3.
Так, 3, 3. А тепер?
4 и 2.
Так, 4 і 2. І ще один варіант.
5, 1.
Так, молодчинка. Всі ці варіанти – це склад числа 6. Отже, число 6 – це 6 одиничок і два менших числа. 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Все це дорівнює 6. Супер! А тепер давай ми з тобою напишемо цю цифру 6. Відкривай, будь ласка, зошит, бери ручку, постав крапочку. Спочатку ми подивимось відео, а потім вже будемо писати самостійно. Я тебе зараз збільшу екран, щоб ти побачив, де саме в клітинці треба поставити крапочку. Знайди клітинку, де ти будеш писати.
Макс, не выдумывай. Мама, на ось цей олівець. Так.
Чё?
Так, поставив. Тепер дивимось відео уважно.
Цифра 6. Цифра 6, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Рахуємо жуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 жуків. Пишемо цифру 6. Починаємо писати цифру трохи нижче за верхній правий кут клітини. У правому верхньому куту клітини робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал, торкаємося середини нижньої сторони клітини, ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трохи вище за середину клітинки. Пишемо цифру 6, не відриваючи руки.
Так, дивись, як це треба зробити.
Ось так. І ще раз подивись. Не відриваючи руки. Так, давай спробуємо. Давай спробуємо з цієї крапочки, ведемо лінію і отак заокруглюємо. Спробуй написати.
Все получилось.
Давай ще напишемо. Напиши, щоб було побільше їх, щоб ти запам'ятав, як правильно писати цифру 6. Бо буває так, що дітки пишуть її в іншу сторону.
Пиши, пиши.
Скільки ти написав вже?
12.
Ого, молодець. Ну, давай відпочивати, потім допишеш. У нас руханка. А ми з тобою продовжуємо. І до нас з тобою завітали математичні знаки. Назви цей знак.
Плюс.
А цей?
Минус.
Вони хочуть з тобою пограти. Знак плюс єднає два числа, щоб в сумі сила їх зросла.
Маш.
А мінус віднімання знак, відняти щось – це він мастак. Ви правильно поставте нас, і буде прикладом гаразд. З прикладом гаразд. Отже, зараз вони нам допоможуть у нашій подорожі, а відправимося ми з тобою на ферму до бабусі. І нам потрібно зібрати речі. Покладемо в рюкзак рукавички. Покладемо ще лійку. Що ми ще покладемо?
Моего Бобика.
Що це таке?
Бобик.
Це м'ячик. Так, покладемо м'ячик. Що ще покладемо?
Вот это.
Чоботи. Що ще покладемо?
Банан.
Бананчик, лижі покладемо. А тепер скажи, яким математичним знаком ми можемо позначити ці дії, що ми робили? Плюс чи мінус, додавання чи віднімання?
Плюс.
Так, додавання, адже ми додавали предмети у наш рюкзачок. Але скажи, будь ласка, Максим, а навіщо нам на фермі лижі? Давай їх дістанемо з нашого рюкзачка. А тепер скажи, який знак нам знадобиться тут? Додавання чи віднімання, якщо ми дістали речі з рюкзачка, Максимка? Який знак?
Мінус.
Мінус, правильно, адже ми відняли. Ну що, поїхали купувати квиток. І отже ми віддаємо гроші за квиток. Скажи, будь ласка, тут який знак ми можемо поставити? Плюс чи мінус?
Плюс.
Ні, якщо ми гроші віддали, то яка математична?
А, мінус.
Так, мінус, математична дія з знаком мінус. Але ми і придбали один квиточок, ще один квиточок. А тут який знак знадобиться? Додавання чи віднімання?
Додавання.
Правильно, молодець. Отже, ми вже на автобусній зупинці. І в автобус сідають пасажири. Давай порахуємо, скільки пасажирів сіло в автобус.
1, 2, 3, 4.
Який тут знак ми поставимо? Додавання чи віднімання?
Додавання.
Правильно. І отже, наш автобус вже поїхав. І зараз він вже приїхав на іншу зупинку. І з автобуса почали виходити пасажири. Один пасажир вийшов, ще один вийшов. Який же тут математичний знак нам знадобиться? Додавання чи віднімання?
Мінус.
Так, правильно. І отже ми потрапили вже до бабусі, і це її клумба. І на клумбі виросли квіточки. Який тут знак нам знадобиться? Додавання чи віднімання?
Додавання.
Так, правильно. А тепер ми вирішили посмакувати пиріжками бабусі. Дівчинка з'їла пиріжок, і хлопчик з'їв пиріжок. Який знак ми тут поставимо?
Мінус.
Так, правильно, бо пиріжків стало менше. Ти дуже класно розбираєшся в математичних діях, молодець. Давай ще пригадаємо математичні знаки, які ми вивчили. Називай.
Плюс. Мінус.
Більше чи менше цей знак?
Більше.
Так, а цей?
Менше.
А цей? Як називається цей знак? Дорівнює. Дорівнює. Так, бачиш, як ти багато математичних знаків вже вивчив. Молодчинка. Ну що, а тепер давай ми з тобою допоможемо нашому Незнайкові вирішити приклади. Прочитай, будь ласочка, приклад.
2 плюс 1
Дорівнює. Кажи.
дорівнює 3.
Скільки? Так, наступний приклад читай.
3 мінус 1 дорівнює 2.
Так, молодець. Далі.
2 плюс 2 додати 4
Ні, дорівнює. 4, правильно.
дорівнює
Цей знак дорівнює. Ось додати. А це дорівнює. Далі. Читай.
5 плюс 1 дорівнює 6.
Так, молодчинка. Далі.
6 мінус 1
Дорівнює.
дорівнює 5.
Так, молодець. А тут треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Подивись, у нас тут 5 і 6. Який ти знак поставиш між ними?
6
Ні, 5 і 6. 5 менше чи більше, ніж 6?
менше.
Тобто знак менше. Далі. Подивись на ці числа і який знак ти між ними поставиш? Більше чи менше, чи може дорівнює?
Більше.
Правильно. А тут який знак ти поставиш? Більше, менше, дорівнює?
<coughs>
Будь здоровий.
Спасибо. 6.
Більше чи менше, ніж 5?
Більше.
То вже знак більше потрібен. Далі. А тут який знак ти поставиш? 3 і 3. Більше, менше чи дорівнює?
Порівну.
Так, знак дорівнює. Далі. Тут який знак поставиш? Більше, менше чи дорівнює?
Більше.
Так, молодець, ти допоміг Незнайкові. Він тобі дякує. А тепер у нас з тобою ще завдання на увагу і пам'ять. А тепер давай пригадаємо, що ви робили сьогодні. Викладали числовий ряд, а ще працювали твої пальчики, показували числа далі. Як ти думаєш, що таке рахувати у порядку збільшення? Це вперед чи назад?
Назад.
Ні, сонечко. У порядку збільшення це ми рахуємо вперед. Дивись. 1, 2, 3. Бачиш, ти рахуєш, і числа збільшуються. З кожним разом число стає більше. Тому, коли ми рахуємо вперед, у нас числа збільшуються. Ми рахуємо в порядку збільшення. А тепер подивись, у порядку зменшення числа це тоді, коли ми рахуємо назад. Дивись, 10, 9, 8, 7, 6. З кожним разом число зменшується. Отже, запам'ятай, коли ми рахуємо у прямому порядку, ми рахуємо в порядку збільшення. А коли у зворотньому порядку, назад, то у порядку зменшення виходить. Далі. Ти дуже класно показував цифри, які були пропущені, молодець. А тепер скажи, будиночок якого числа ми сьогодні потрапили?
6.
Так, ми з тобою розкладали число 6 на 2 менших числа. А ще ти дуже класно розбираєшся в математичних діях, коли треба використовувати знак додавання, а коли віднімання. А також ти допоміг нашому Незнайкові. Ой, і ще ми з тобою писали яку цифру?
6.
6, молодчинка. Отже, математик, містер математик з тобою прощається, каже тобі до побачення, до зустрічі. Попрощайся з ним.
До побачення.
До побачення.